Так, друзяки, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні вже основну роботу, ту, що запланували, поробили. Появилася вільна така годинка. Хочеться проїхати на земельну діляночку, подивитися на стан нашого соняха. Так як жара пече невиносима, буквально тиждень назад у нас повністю розпочалися в місцевості жнива, прибирають сою, прибирають, получається, соняшники вже розпочинають. Соняшники розпочинають убирати ті, які сіяли в квітні місяці. Ну, в загальному хочеться подивитися, друзі, яка в нас ситуація складається, коли готуватися до обмолоту, взагалі, чи буде сонях у двадцять п'ятому році в нас, чи не буде. Також, друзі, хочу по сої сказати, так як спілкувався з деякими людьми, кажуть, що сої в нашій місцевості немає. Звичайно, певні сорта показують себе набагато краще, а деякі сорта взагалі там по п'ятсот, по шістсот, по чотириста кілограмів сипе і дуже гоне багато зелені. Це, виходить, стрючки, бур'ян і тому подібне. Звісно, по сої цей год у нас дуже ситуація плачевна, ні ціни, ні врожаю. Хочеться, друзі, в даному відео також показати всю нашу роботу протягом цього сезону, як ми сіяли сонях. В загальному це відео буде касатися до тих людей, які, друзі, нещодавно підписалися на наш YouTube канал або взагалі хочуть подивитися нашу роботу. Також розповім усі наші робочі моменти, чим працювали, в загальному розповім все по нашому соняху. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Гарного вам перегляду.
І виходить, друзі, сьогодні у нас п'яте червня, приїхали бризкати наш соняшник. Маємо таку площу нашу, тут соняшник двох видів, це саксон по ліву сторону і, виходить, по праву сторону у нас там альдазор. Розвивається доволі непогано даний соняшник, росте потрошку. Сіяли ми його другого травня, получається, що в один день засівали всю цю площу і там кукуруза в нас. Скажу, що подобається мені даний соняшник, він розвивається рівномірно, що один сорт, що інший. Поки що все, друзі, подобається. І, виходить, вчора приїжджав сюди з дружиною, вже вирішували певні такі наші проблеми, де дуже заросше було, пропалювали сапками. Ну, скажу, що оцю всю амброзію сапою прополоти, друзі, нереально даний кусок землі. Вчора позвонив до хорошого нашого тут фермера, домовилися з ним, щоб прополоти наш сонях. Так як нашим міні-трактором сюди вже не заїдеш з прополочним, потрібно, так сказати, вже велику техніку сюди, щоб не ламати наш сонях. Чоловік не відмовив, сьогодні вже вранці содзвонилися, вже їде трактор із прополочним культиватором. Так, маємо, друзі, такі бур'яни, і потрібно з ними якось сьогодні боротися. Соняшник уже великий, мені вже по пупа. Скажу, що це в нас тут сонях альдазор. Багато бур'яна й згоріло, багато бур'яна й залишилося. Сонях доволі непоганий, яркий, фунгіцид унесли, мікродобрива внесли по листкові. Ну, проблема в нас бур'яни. В принципі, зараз прополимо, покажу загальний результат, як ми працюємо і, в принципі, що в нас, друзі, з цього вийшло.
Відбулася, друзі, в нас прополка нашого соняшника. Получається така картина. Між рядками в нас чистота й порядок. Результатом приємно задоволений. Дуже така масштабна робота була зроблена. Вчора дуже, так скажу, розхвилювався на рахунок того, що бур'яна дуже багато на полі, гербіцид не спрацював так, як нам було потрібно. Десь були свої проколи. По ту сторону у нас посіяний саксон. Можливо, те, що, друзі, туди під горочку, там трошки так на висоту він і слабіший, чим нас тут соня. Ну тут у нас посіяний альдазор. Маємо таку картину. Скажу, що пошти мені по груди вже цей сонях, но прополочний культиватор пройшов, ніде нічого не поламав, рядочки в нас порядкові. Так, ну що ж, виходить, перейшли на діляночку, де в нас посіяний сонях від компанії еліта селект, це в нас саксон. І в загальному, друзі, у нас тут посіяна площа десь в районі півтора гектара. На сьогоднішній день у нас сьогодні дев'яте серпня, маємо такий сонях. Скажу, що доволі непоганий такий ще й результат виходить у нас при тих погодних умовах, друзі, які в нас склалися. Скажу, що це також певний такий результат. Маємо, виходить, такі кошики. Кошики, виходить, повністю запилені. Насіння глянемо, чи не пусте.
Крупненьке таке насіння і виходить повністю зерничко наше вже виповнене. Звичайно, ще потрібно йому висохнути. Ну, в загальному скажу, що, друзі, при тих погодних умовах, ще раз повторюся, що в нас склалися, це доволі непоганий результат. Перебралися на діляночку, де в нас посіяний сонях від компанії «Агроритм», це в нас Альдазор. Скажу, тут ситуація себе показує набагато краще. Подивіться просто, які тут кошики. Кошики, ну, більші, ніж моя ладошка. Ладошка в мене не маленька. І я скажу, що це не одну соняшничину ми знайшли. Просто отак візуально, як подивитися, кошики всі один в один, рівненькі, величенькі, ну просто красота. Головне, що вони всі один в один. Отак покажи по камері. Можливо, хто побачить, який у нас сонях, скажу, що красота неймовірна. Так, ну що, друзі, получається, приїхали на нашу земельну діляночку. В принципі, всі робочі моменти в даному відео вже показали, як ми обробляли цю всю площу землі, який сонях сіяли і в які це сроки, друзі, все відбувалося. Зараз хочеться розповісти для нових підписників нашого каналу, що в нас тут посіяно два сорта соняха. Це від компанії еліта селект Саксон і, получається, від компанії Агроритм Альдазор. На рахунок саксону знаходимося на тій діляночці, де в нас зараз посіяний саксон. Маємо таку ситуацію. Маємо такі корзинки, кошики. Скажу, що сонях практично вже сухий. Ну, звичайно, недільки ще півтори потрібно буде зачекати. І самому цікаво, яка буде, друзі, в нас в подальшому врожайність. Так як очікування, скажу, що на позитив, ну скажу, що хто його знає, як воно все покаже в подальшому. Скажу, що по бур'янах. По бур'янах у нас тут в основному чиста вся площадь. В загальному скажу, що сонях ще візуально показує себе непогано. Ну, як бачите, такі повністю виповнені шляпки, повністю все запилене. Ну, я думаю, щось, друзі, вдасться нам намолотити з даного соняха. Зараз перейдемо на ту діляночку, де в нас посіяний альдазор. Покажу, яка там ситуація, і в загальному розповім, що ми робили на цій земельній всій ділянці. Перейшли на наш альдазор, маємо таку картину станом на двадцять восьме серпня. Маємо такі корзинки, кошики тут, звичайно, набагато краще, ніж по саксонові. Ну, я скажу, що, можливо, тут зіграла роль та ситуація, що воно поле в нас під таким вуглом розположено сюди таку балочку. Можливо, те, що балочка, ну не знаю, дощів таких хороших у нас не було. На сьогоднішній день я скажу, що це доволі непоганий сонях в нашій місцевості. В принципі, це не одна соняшничина, як подивитися, ось, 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 усе воно повністю одинаково. Цей сонях мені чим подобається, що він повноцінно, як сказати, один в один по кошиках. Звичайно, десь чуть-чуть менший є, ну так в середньому скажу, що в загальному такий у нас вид.
Що я, друзі, хочу сказати? Це в нас пробна така діляночка. Той, хто дивиться наш YouTube канал, я розповідав уже в попередніх відео, що ми це посіяли для порівняння, який сонях покаже у двадцять п'ятому році себе краще. Звичайно, ще нічого я загального не скажу. Це вже, друзі, все ми дізнаємося тоді, коли зберемо всю цю земельну діляночку і для порівняння зрівняємо, яка врожайність була краща на сьогоднішній день. На рахунок, друзі, обробітку даної площі землі. Я вже в даному відео показав, як ми працювали тут, зараз хочеться все це озвучити. Получається, в нас попередником тут була соя минулого року, була глибока оранка, весною закриття вологи, також ми весною зробили одну культивацію і посів даних соняхів у нас був другого травня. В принципі, скажу на рахунок того, чи вносили ми сюди якісь міндобрива. Ні, міндобрива ми сюди ніякі не вносили. Получається, ще скажу, що як посіяли, вже пішли наші всходи, і тут у нас дуже така забур'янена була площа ця землі, в основному на злакових бур'янах. В принципі, бур'яна було дуже багато, вирішили працювати вже гербіцидом Кайман по максимальній нормі. Використовували одну літру кайману, получається розчин двісті літрів води, двісті-двісті п'ятдесят, і в принципі на один гектар пошурували. По злакових бур'янах скажу, що злакові бур'яни ми в основному прибрали, звичайно, койде щось і позалишалося, але це було не критично. Далі у нас та сторона, виходить, що поперечка, якось і той вугол, воно пішло небагато, ну десь може з пів гектара, в нас пішла і амброзія, лобода, більш такі дводольні бур'яни. Вирішили вже працювати гербіцидом Геліантекс, ну скажу, що ми попали в якусь таку неловку ситуацію на рахунок того, що або підробка якась була по гербіцидові, що побризкали, не був той максимальний ефект, який нам був потрібний. Бур'ян вроді й покрутило, він почав вроді й гибнути, але виходить, що він відходити, і вийшло, що вже другий раз не побризкаєш, бо ще присади соняшник. Вирішили таке рішення, точніше прийняли, що потрібно його, друзі, прополоти. Попросили нашого місцевого фермера, він не відказав, чоловік. В даному відео я показував, як ми пропалювали наш сонях, і виходить, друзі, все. А, ще перед тим у нас, виходить, після пропол... перед прополкою соняха, точніше, в нас було вносення фунгіциду і вносили сюди ми мікродобрива. Вносили мікродобрива і вносили сюди також бофос в нормі півтори літри на гектар. Все, більше ми сюди нічого такого не кидали. Дощів, скажу, що основних у нас таких хороших і не було. Оце буквально декілька днів назад прошурували такі дощі, позаливало повністю все, калюжі такі стояли, ну на сьогоднішній день їхали на поле, то виходить, вже й калюж немає. Все земля прийняла, була дуже в нас така засуха. В принципі, скажу, що по результатові мені все це на сьогоднішній день ще подобається, так як бачучи ситуацію, яка склалася в нас взагалі по різних областях, скажу, що це ще непоганий результат. Думаю, що щось у нас, друзі, повинно і намолотитися. В загальному думаю, що, ну це мої так догадки на рахунок саксону, думаю, що десь в районі півтори, то на вісімсот повинен він сипнути. Це я так візуально беру з того, що, друзі, в нас є.
Буде більше, буде набагато краще. Буде менше, ну це таке. Вже який буде рік. По Альдазорові, ну не знаю. Я ще можу сказати, що двушка повинна тут бути, гарантія. Можливо, десь в якихось місцях, десь місцями може буде дві двісті. Все, більше я якось його і не розраховую, ну не знаю. Тут виходить, що площа в нас не маленька, думаю, щось та й намолотимо. В загальному я хочу сказати, що вже на сьогоднішній день, я думаю, вже відео про сонях на каналі виходити не будуть. Вже будемо завершальний наш етап, буде уборка нашого соняха. Там подивимося, що, друзі, нам вийшло намолотити з нашої земельної ділянки. Розповім плюса, мінуса, який сонях показав себе краще. Ну, думаю, останнє відео на рахунок соняха буде доволі таке цікаве. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.